Виконуємо номер 1124 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Площа трьох ділянок становить 138 гектарів. Площа першої ділянки у два рази більша, ніж третьої, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж третьої. Знайди площу кожної ділянки. Приступаємо до виконання. Запишемо коротку умову нашої задачі. Площа трьох ділянок 138 гектарів. Площа першої ділянки невідома, але відомо, що вона в два рази більша, ніж третьої. Площа другої ділянки невідома, але відомо, що вона в три рази більша, ніж третьої. Знайди площу кожної ділянки. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай площа третьої ділянки х гектарів. Нехай площа третьої ділянки х гектарів. Тоді площа другої ділянки в два рази, другої в три рази більша. Отже, буде 3х гектарів. А площа першої ділянки в два рази більше, отже, 2 помножити на х гектарів. Площа трьох ділянок буде третя додати друга, додати перша. За умовою це 138 гектарів. Складемо рівняння.
І маємо рівняння х додати 3х додати 2х дорівнює 138. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання до лівої частини. 1 додати 3 – це буде 4, да, плюс іще 2, маємо 6х дорівнює 138. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 138 поділити на 6, відомий множник. 138 поділити на 6 буде 23. Отже, площа третьої ділянки 23 гектари. Тоді площа другої ділянки 3 помножити на х, отже 3 множимо на 23, маємо 69 гектарів. А першої 2 помножити на х, отже 2 множимо на 23, буде 46 гектарів. Записуємо відповідь. Перша ділянка у нас 46 гектарів, друга ділянка у нас 69 гектарів, ну і нарешті третя 23 гектари. Ми дали відповідь на питання і знайшли площу кожної ділянки при умові, що площа трьох ділянок 138 гектарів, площа першої ділянки у два рази більша, ніж третьої, а площа другої у три рази більша, ніж третьої. Номер 1124 виконано.